Таки з вами Аватар Крісті, і сьогодні цей випуск присвячується, вгадайте кому? Да, тому пуделю з багу. Сьогодні я розкажу про нього трішки детальніше. Ого, цілий випуск цій собаці присвятила. Нормально. Так, почнемо ж. Для початку я можу сказати, що, як і всі інші, я спробувала баг <laughs> з тим, як зробити, щоб він став великий. Він став великим. Але після того, як через деякий час я вийшла з гри, а потім знову зайшла, я побачила іншу породу собаки. Так. Це було шокуюче, тому що той класний пудель його більш не було, а та порода була в зоомагазині. Гаразд. Після цього я подумала, а якщо перезавантажити, типу, цю тваринку з її речами, то можливо, воно і вийде, і я зможу. Знову буде мій пудель. Але ні. Коли я це зробила, натомість я отримала міні-копію тої собаки, на якого перетворився пудель. Ну, типу, той пудель перетворився на одну собаку, і саме там я побачила таку міні-копію такої собаки. Це мене засмутило. Але коли прийшло оновлення, я знову перезагрузила і нарешті побачила там пуделя маленького. Але ж, що не радість, то радість в деяких випадках, але в цьому випадку ні, тому що я вийшла з гри і знову зайшла і побачила там не пуделя. Я побачила міні-копію тої самої собаки. Я це саме зняла на відео, тому я хотіла, типу, розказати класну новину, а зайшла, побачила, а там вже не пудель. І в мене вже, до речі, доказів тоді не було. Тому що я перевірила на камеру, там нічого не спрацювало. Ну от. А ця собака, велика її копія, жила саме в цьому будинку, на якому я зараз. І сьогодні щойно я заходжу, і вона на цьому поверху. Бачу отаку картину. <laughs> Вона, типу, велика, але вона повернулася. Але подивіться на значок її емоцій, тут ж не пудель. А ні, в принципі, на всіх собаках, по-моєму, там не пудель був. Неважливо. Надіюся, якщо я вийду і знов зайду, я тут побачу того самого собаку. І якщо я повернусь у ліфті, я його знову побачу. Я так надіюся, я дуже надіюся, що баг цей більш працювати не буде. До речі, коли було оновлення, я така, ну, баг уже пройшов, нарешті, але ні. Ну, на щастя, цей песик є, але я не знаю, чи це довго. Тому що кожен раз, коли я це кажу, з ним трапляються дива. Ну, хоча б він великий, але є. Це за це дякую.
Дякую велике за це. Тож в мене поки що таке. Я надіюся, якщо вийду, то він все одно буде таким самим, і в ліфті він не перекочеться на іншу собаку, <laughs> як завжди. Гаразд. Випуск про цю собаку і моя історія добігає кінця. Напишіть в коментарях свої історії з цією собакою. Ну, і одні проблеми, знаєте? Одні проблеми, чесно. <laughs> Тож напишіть свої історії в коментарях. Всім пока. Чекаю лайків.